Вони є всі герої, і кожного військовослужбовця потрібно відмітити.
Для мене герої ті, хто прийшли в українську армію.
Оберігати та захищати наш народ, наших рідних. В цьому, скоріше за все, і заключається наша робота.
Один з козаків, який з перших днів став на захист своєї держави, командував взводом противотанковим, відбивав наступ противника, коли був з-, коли вони спробували відбити назад один з населених пунктів ротою в складі, якщо я не помиляюсь, сім Б М П, два танка. Там його підрозділ знищив одну з Б М П, ми взяли в полон декілька військовослужбовців. Потім в нього було бойове травмування, чітке планування вогню противотанкового, розподілення рубежів для висування своїх противотанкових засобів, що в подальшому дало змогу відбити наступ та знищити там декілька одиниць бойової техніки противника. Кожен на своєму напрямку, починаючи від солдата, сержанта, офіцера і керівного. Кожен, кожен виконує свою роботу. Тому я дійсно пишаюся своїми хлопцями.
Це відбулося, я і був на позиції, і противник і справа виїхав, ну, справа його було більш видніше видно, а зліва між посадкою. То справа е, доволі так ми впевнено е, поразили противника. Ну, противник у відповідь відкривав добрий вогонь, але я так розумію, він не понімав, куди стріляти взагалі. Б М П ще з, з лівої сторони були поміж посадкою. І добре, ну, добрий був вогонь з їхньої сторони. Там дуже цікавий випадок був, що уразили перше в колоні Б М П, і колона зупинилася. Тобто противник теж не розумів, де хто і що є. Коли поразили першу Б М П, противник почав із неї вибиратися і накривали противника до останнього, до останнього накривали. І воно там залишилося, воно обгоріло повністю, потім почали детонувати там боєприпаси. Тобто забирати його нікуди вже. Воно там залишилось як україн... українська воєнна пам'ятка для українських воєнних бійців, які погибли, які поранені. Операція була для нас успішна, і ми зайняли Як відбили, зразу пішли в наступ, зайняли населений, інший населений пункт. Важко м, про це казати, тому що ну, поранені, тобто все це відбувається, все це, ну, на глазах.
Черговий Янк, черговий Янк, я Донбасу. На зв'язок.
Ми з першого дня е, при- е, приймали участь у обороні е, тих позицій, е, які нам були, е, які нашими командирами були визначені. Так сталося, що отримав е, контузію та травму спини. Попав в- до лікарні. Це ми на Іванівку йшли, але я як таковий цей день особо не пам'ятаю. Ну, тобто, якимись фрагментами. Ну. От в даний день е, за себе, напевно, з нас ніхто і, і не думав, е, тому що поряд е, були побратими. Е, Я отримав травму, але я її не відчував. Е, Я бачив наших е, поранених хлопців і, ну, я знав, що треба, треба допомогти їм. Зараз на реабілітації, але все одно хлопців, яких привозять, я кожного разу, кожного зустрічаю, кожному допомагаю. Я з- зараз, ну, е, завжди знаходжуся з медиками, завжди їм допомагаю. Кожного, кого привозять, я, я в цьому приймаю участь. Хлопці дуже різні, ну це дуже шахтери, грузчики, є підприємці. Хоч ми і всі різні, але ми одне ціле. Не допустити прориву, виявити заздалегідь е, диверсійні групи, оберігати та захищати наш народ, наших рідних. В цьому, скоріш за все, і заключається наша робота.
Я вважаю, що в такий стан, е, стан, в якому знаходиться наша країна в ході війни з агресором, кожен військовослужбовець є героєм вже, що він не побоявся двадцять четвертого чи там чуть пізніше встав в лави, не боїться, йде вперед, виконує вказівки, жертвуючи своїм здоров'ям, е, життям. Вони є всі герої. І кожного військовослужбовця потрібно відмітити.
Для мене герої ті, хто прийшли в українську армію, ті, хто захищають українську армію, український народ, ті герої. Вони на своїй землі.
Все буде добре, все буде Україна.